Вітаю! Ви на каналі Reds and Green. Поговоримо, бо є про що. Поїхали! Ну що ж, розпочинаємо, звичайно, повернення УПЛ. Всі чекали. Я розумію, що наш рідненький чемпіонат, він завжди цікавий. Вже не відпочивалися, як то кажуть, всі інші чемпіонати грають, пора і нам. Розпочинаємо ми, звичайно, з, напевно, ну, аля центрального матчу туру «Динамо Київ Карпати», бо Карпати – це амбітна команда, наша львівська, плюс цікава штука, ви знаєте, об'єднання з Рухом ніби відбулося, багато гравців з Руха перейшли в Карпати, Краснопір, Сич, Федор, ну, Карпати посилились. І ми надіялися, що буде якась боротьба, що нав'яжуть, що Лупашко казав, що немає різниці з ким грати, будуть грати. Але, друзі, на жаль, так не вийшло, і «Динамо», ну, скажімо так, спокійно на класі обіграло Карпати 2-0. Могло бути більше, могло бути гірше. Один сам Ярмоленко, напевно, в першому таймі момента 2-3 мав забивати, просто щось забагато то перетягував, то видумав, може, десь повірив, що він же Мессі, але він же не молодий і не може реалізовувати всі моменти. А в другому таймі «Динамо» своє забило, Михайленко забив і дуже класний гол Ваната. Пас на Ваната, якщо не помиляюсь, від Овчаренка, він в одне перекинув Педрозо і з правої пробив. Найкращий бомбардир забиває один з найкращих голів туру. А що Карпати? Карпати практично нічого не створили, на жаль. Буквально там один момент Краснопіра трохи розчарувало. Лупашко каже, що вони не ставали в захист, але я надіявся, що буде краще. Бо в першому таймі «Динамо» перші хвилини взагалі їх практично як знищило. «Динамо» з таким захистом не пропускає гол, приємно і лідирує перемогу. «Динамо», вітаємо фанатів «Динамо», а Карпати надіємося на хороші результати наступного матчу. Шахтар Донецьк закривав тур лівим берегом, приймав на арені Львів і переміг 1-0. По рахунку здається, що все непросто, але по грі практично в одну калітку створює моменти. Забив, до речі, Мар'ян Швед. Дуже довго він або не грав, або не попадав в склад, грав десь тільки на товариських матчах і забив свій гол. Нарешті вітаємо Шведа, до речі, вихованець Львівських Карпат, ви в курсі. І хочу відзначити дебют Каша Еліаса. Вийшов, людина раз вдарила в перекладину, другу, а потім штангу. Ну, непоганий удар, створює моменти, видно, що бореться, 18-річний нападаючий бразильський, подивимося. Ну, непогано, Шахтар не впевнено по рахунку, але місяць впевнено по грі переміг і старається наздогнати «Динамо». А ще один з лідерів, звичайно, Олександрія грала з Зорьою. Принциповий матч. Завжди команди борються за Єврокубки, а Олександрія того року навіть бореться за чемпіонство. Зоря перша забила гол. Здавалося, що буде важко, але Філіппов зрівнює. Так само один з найкращих бомбардирів. І в другому таймі на початку робить рахунок 2-1. Філіппов молодець. Олександрія втримала перемогу і далі нав'язує боротьбу «Динамо» за, як то кажуть, чемпіонську гонку підтримує. Подивимося, що буде далі. Дуже-дуже цікаво. І відкривали чемпіонат такі матчі, як Колос Чорноморець. І знаєте, вже на другій чи третій хвилині Каратаєв помилився, пас назад віддавав дуже легенько і Колос забив. Але швидко Чорноморець відігрався там прямим ударом з штрафного, дуже класний гол. А пізніше винуватець голу, який привіз в першому таймі, дуже класний розрізний пас, і Чорноморець здобуває перемогу 2-1 гольову, дуже класно. Інгулець приймав Полісся, знаєте, Інгулець щось взагалі не сильно радував в першій половині сезону. Зараз так само почав погано, Полісся жало, треба було Полісся вигравати, вони виграли 1-0. Забив, до речі, Батіста Факунду, новий нападаючий, ну, новий гравець Полісся, якщо з пасу Назаренка. Полісся створили свої моменти, забили, перемогли. Важлива перемога для Ашура, бо не все так просто у них було. Хочеться відмітити матч, такий як Кривбас Верес. Верес там перервав просрочену серію Кривбаса. А ніби рахували, що Кривбас вдома, але грав Верес вдома. Помилка Механькова, в руки воротар не залив м'яч, боявся, що м'яч вийшов за лінію, але такого не було. І Верес забив один, в першому таймі забив другий. Кривбас щось спробував, створював, але Верес забив третій. І ось такий досить сенсаційний рахунок. Верес обіграв Кривбас 3-0, Вернидуб, звичайно, що злий. Рух, оновлена команда, як то кажуть, були у них проблеми. Казали, що там епідемія травм, ще щось, і грали з ЛНС. А в ЛНС нас Григорчук, тренер, вернувся, Роман Григорчук, хороший тренер. Дуже класний гол забив ЛНС на другій хвилині, Танковський. Йшов кутовий Руха, дуже класна контратака. Треба було в центрі фолити і не дати ЛНС розігнати атаку, але один з найкращих пасів, напевно, туру, а можливо і далі буде, як то кажуть, зовнішньою стороною стопи, Танковський вихід сам на сам, 1-0. І Рух пробував в кінці, міг навіть зрівняти, але нічого з того не вийшло, і ЛНС перемагає 1-0. Оболоні Ворскла 1-0, перемога Оболоні. Була пенальті, Максимов там нервувався, кричав до судді, получив червону. Нічого Ворсклі не вийшло, і Ворскла, на жаль, як то кажуть, поступається. І можна сказати, що ну, трохи дивно, що поступається. Ось є всі результати туру. І ось така табличка. Ми в таблиці що бачимо? Що Dynamo лідер, має 5 очок відриву від Олександрії, Шахтар, звичайно, має матч в запасі і хоче приблизитись. І хочеться відмітити, що ні одної нічиї не було в турі. Дуже дивно, як для чемпіонату України дуже часто люблять зіграти 0-0, 1-1. Приємно, можливо, далі буде так і будуть тримати, і будуть забивати, і будуть дуже цікаві матчі. Наступний тур у нас розпочинається в п'ятницю. Три матчі. До речі, хочу відмітити, що Карпати приймають ЛНС, але, на жаль, у Львові грати не будуть. Є проблеми з газоном, не підключили вони вчасно підігрів і будуть грати свій матч в Житомирі. Хто має можливість, звичайно, приходьте на стадіон, підтримуйте львівську команду. А знаєте, хочеться ще відмітити три матчі в п'ятницю, один з них матч Оболонь Полісся в першій годині дня, а пізніше Ворскла Динамо 15:30. Ну, друзі, п'ятниця – це робочий день, треба робити в таку годину. Я розумію, що холодно, але щоб можна було подивитися цей матч, а не, ну, вже як є. А центральний матч туру, звичайно, Шахтар Олександрія. Боротьба, Шахтар, щоб за чемпіонство, за Хороші результати. Я думаю, Динамо хоче, щоб була нічия. А ми хочемо, щоб був дуже цікавий матч. Ось такий був тур, ось такий нас чекає тур. Всім, друзі, дякую за перегляд. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Всім гарних матчів і перемог. До зустрічі, па-па.